Консервувати чи не консервувати? Я помітила за собою таку закономірність. Коли моя тривожність зашкалює, я починаю так конкретно робити запаси. Востаннє я наповнювала весь погріб влітку дві тисячі двадцять другого. Я була вагітна Назариком, на дворі війна, тому консервувала все, що бачила. Ще й в сторіс всіх закликала це робити. В цьому році, схоже, моя тривожність знову на піку. Хоча я приймаю ліки навіть від неї, але мій погріб наповнюється з неймовірною швидкістю. Але як би там не було, це досить зручно. До прикладу, сьогодні я закрила борщову заправу. Вона неймовірно прискорює процес приготування борщу. Бульйон, картопля, баночку відкрив і все. Не потрібно ніяких засмажок. Тому консервувати чи ні – діло ваше. Але я бачу ще однозначний плюс. Коли робимо заготовки, овочі переробляються і не псуються потім всю.